Собі дід та баба. Жить старі стали, а дітей немає, журяться діти і баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей немає. От баба й просить діда, поїдь дід в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати, от буде мені хоч. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить, послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку колисочку, колише і пісню співає. Люлілюлі -лю телесику наварила кулешику із ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Хала колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці аж цієї деревинки, та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Той назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже, зробіть мені, тату, золотий човник. І срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник, і срібне веселечко. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде, а мати йому їсти носить та й каже гляди ж, синку. Як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хтось чужий. То пливе далі. От мати наварила йому, снідати принесла до берега та й кличе Телесику, телесику, приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку. Відіпхнув золотий човник з рівним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе Телесику, Телесику, приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Ти ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув човника. І поплив знову. А Змія приходить до берега та знову та встим голосом Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос. Та й махнув весельцем пливи, пливи човнику далі, пливи, пливи човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосочок, як у Телесикової матері. Ковалі скував, вона пішла до бережка і стала кликати. Ти Лесику, ти, Лесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати ближче, ближче човнику до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його морщі ухопила з човна та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючка Оленка, відчини. Оленка відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючка Оленка натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти, та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідайте лесику на лопату, а він каже, коли ж не вмію. Як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка, він і поклав на лопату руку. Так, каже, Та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову, отак може, та нібо ні, сідай весь. А як же хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка. Ну, так покажи ж, як, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на провисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючка Оленка відчини, не чує. Зміючка Оленка відчини, не озивається. От вража Оленка вже десь повіялася От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія з заслінку, вийняла печеню та їдять. Думали, що Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються на траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ястя наївшись, а Телесик з явора, покатіться поваліться оленчиного м'ястя, наївшись. Вони слухають, де це? та знову. Покачуся повалюся телесикового м'ясця наївшись, а він знову покатіться поваліться ленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли телесика на яворі Кинулися до явора та й почали його гризти, гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля, ковалю ковалю, скуй нам зуби, щоб того явара. Перегризти ковалі скував. Вони як почали знову. От от уже перегризуть. Коли летить табун гусей. Телесик їх просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть Нехай тебе середні візьмуть. А змії а змії гризуть, гризуть. Аж уфіть знову гусей, та Лесики просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А яві аж тріщить. Відпочинуть, зміють та й знову гризуть, відпочинуть та й знову аж летить ще гусей. Та Лесик так їх просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Та понесіть до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе заднє візьме та й полетіло. Сидить сердешний телесик, от-от явір упаде. От-от доведеться пропасти. Коли це летить собі, одним одне гусеня, відбилося, на силу летить, Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Так томилось, сердешне, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не нас догнала От гусеня принесло та й посадила Телесика на причілку з надвору а само ходить, пасеться, сидить телесик на припічку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: це тобі діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик з двору, а мені. Та це знову вона виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені. А телесик знову, а мені. Вони й почули, що це. Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? Та то, каже дід, мабуть, так очувається». та знов бабо, оце тобі дідусь у пиріжок, а це мені? А мені, з каже Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба, та зирку вікно аж на припічку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить, піду піймаю та заріжу, а Телесик каже, ні, мамо, не їжте, а нагадуйте його. Коли б не воно, то б я б у вас і не був. От вони нагадували його, напоїли, під крильця насипали пшона, так воно й полетіло. От вам і казочці кінець. А хто слухав? Молодець. Дітки. Я думаю, ви уважно слухали казочку. Скажіть, будь ласка, як називається казочка?